Пронто, пронто, мої кохані! Твоє особисте життя у березні місяці. Думай про себе, я про вас, кохані. Продовжується знижка 80% амулет на бажання, амулет на кращі вехи ваше життя, амулет на 365 днів. Це зовсім інший амулет. І скажу вам так, багато хто питає, чим відрізняється амулет на кращі зміни в вашому житті від амулета на бажання. Це зовсім інше. Амулет на кращі зміни в вашому житті. Ви вибираєте якусь одну сферу. Ну, хто як, хтось вибирає зразу три сфери, три амулети робимо. І саме в цій сфері ви кажете: вищі сили, зробіть, як буде найкраще для мене. І знаєте, чому вищі сили це роблять? Тому що вони довіряють вам. Ні, тому що їм подобається, коли ви довіряєте їм. Бо ми в житті часто що кажемо? Ні, я хочу бути тільки з Колею. Вибачте, 5 років нещаслива, нічого не виходить, хочу з Колею бути. Ну, а коли ви кажете: Боже, вищі сили, а може до особистого життя дуже, да, попит великий, ви кажете: вищі сили, наведіть порядок у моєму особистому житті. І за півроку або цей Коля змінюється, дівчата, не усіх кажу зразу, або цей Коля йде, але він і так би пішов, дівчата, але він іде якось екологічно. Ви це переживаєте теж екологічно, вищі сили все це роблять дуже м'яко для вас. А деякі навіть за ці півроку вже встигають і зустріти нового чоловіка. А хто не зустрічає, той хоча б стає в напрям того, де цей чоловік може бути. Тому, дівчаточки, особисті відповіді на запитання. І так, дивимось ваше особисте життя в березні. О, ура, Боже! Останнім часом ті, хто мене дивляться, дівчата, у вас будуть дуже круті зміни. Двійка чаш. Це кохання. Це кохання на уровні душ. Подивіться, кубки. Око в око. Одне око в одне око, друге око в друге око. Двійка чаш, дівчата, часто буває, коли, знаєте, зустрілися і закохалися. Не завжди двійка чаш означає, що буде щастя. Записуйте, записуйте щось це. І так, що ж буде? Двійка чаш. Дівчата, але у вас буде в березні багато ілюзій, фантазій, щось там буде. Так, стосовно чоловіка, який вас кохає, дівчата, майте на увазі. У вашому житті буде чоловік, який вас кохає, але багато ілюзій, фантазій. До речі, багато ілюзій, фантазій буде, і тому ви будете думати таки, вам бути з ним чи не бути, тому що кохання є, розібралася, але він також нереально дивиться, як з ним будувати відносини, тому що він як пажик себе поводить, так, і буде оцінка ваших відносин через його хитрі.